Друге завдання у нас на контрольній буде перевести одні величини в другі і показати це за допомогою десяткових дробів. Наприклад, ми маємо вирази у сантиметрах. Маємо виразити у сантиметрах. Що ми маємо? вісім міліметрів. вісім міліметрів. Зразу треба нам е, згадати собі, що таке вісім міліметрів. Ми знаємо, що в одному сантиметрі, сантиметрі є десять, десять міліметрів. десять міліметрів. Наше число, оце десять, це є скільки частин, на скільки частин поділено сантиметр. Значить, ми записуємо. десять у нас йде в знаменник, а в чисельник піде оце, що нам дано, оце наше число вісім міліметрів. Значить, ми його пишемо у чисельнику. І ми получаємо вісім, так, скільки нуликів? один, рахуємо. один, кома, нуль. Отже, вісім міліметрів це буде нуль цілих вісім десятих сантиметра. Розглянемо слідуючий приклад. Маємо тринадцять, тринадцять міліметрів. один сантиметр, один сантиметр дорівнює десять міліметрів, дорівнює десять міліметрів. Отже, пишемо тринадцять десятих. І це дорівнює одна ціла три десятих сантиметра. Візьмемо ще один. двісті тридцять п'ять, двісті тридцять п'ять міліметрів. Міліметрів. Один сантиметр має десять міліметрів. Оце десять пишемо в знаменнику. В чисельник пишемо наше число двісті тридцять п'ять, двісті тридцять п'ять. І переводимо. Спочатку записуємо число, яке в чисельнику. Рахуємо, скільки у нас нуликів. Нулик у нас один, значить справа наліво відраховуємо. Раз. Маємо двадцять три сантиметри з половиною.
Візьмемо ще такий вираз. Наприклад, нам потрібно виразити іншу величину візьмемо. Нам потрібно виразити двісті грам, ну, виразити двісті грам в кілометрах, кілограмах. Розглянемо іншу величину. Потрібно виразити грами в кілограми. Записуємо. двісті, двісті грам. один кілограм дорівнює тисячу грамів. Тисяча йде в знаменник, в чисельник йде наше число. Рахуємо. Нулики у нас є. Раз, два, три. Отже, відраховуємо. Раз, два, три. Кома. Кілограм. В кінці ми можемо нулі не враховуємо в кінці десяткового дробу. Значить, маємо нуль цілих дві десятих кілограма. двадцять чотири грами. двадцять чотири грами дорівнює. один кілограм це є тисяча грам. Тисячу пишемо в знаменнику. В чисельнику йде двадцять чотири, то, що нам дано. І ми переводимо. Маємо двадцять чотири. Рахуємо нулики. Нуликів є раз, два, три. Отже, раз, два. Третього нема, дописуємо нуль. Отже, вже є три числа. Тоді кома нуль. Кілограм. Що у нас є? один кілограм, тисячу грам. Отже, маємо дріб.
Рахуємо три нулі. Отже, три числа відраховуємо справа наліво. Раз, два, три. Кома. І получили один цілих сто двадцять п'ять тисячних кілограма. Отже, тисяча сто двадцять п'ять грам дорівнює одна ціла сто двадцять п'ять тисячних кілограма.